Гематологи та дерматологи гарантують, на обласній станції переливання крові та її підрозділах інфікуватися на вірусні гепатити, сифіліс чи інші венеричні хвороби практично неможливо. Повідомлення, що було розміщено на деяких сайтах на початку тижня і неабияк стривожило читачів, насправді стосувалося не інфікування, а виявлення хвороб під час обстеження крові потенційних донорів.
У нас е, все-таки люди хворіють або є носіями цих інфекцій. Не завжди носійство воно може призвести до якихось симптомів, що називається, потім проявляється хворобою. І інша справа, і скоріше всього, що в цій статті про це і йшлося, що ми виявляємо дійсно у сотнях випадків носійство оцими от інфекціями, які, про які йшлося в цій статті.
Щорічно в області проводиться до вісімдесяти п'яти тисяч обстежень, без яких кров не переливається. На Закарпатській обласній станції переливання крові обстеження проводиться методом імуноферментного аналізу. Кров, у якій виявлено позитивні реакції на ці інфекції, повторно обстежується в референс-лабораторіях. Донори, у яких виявлено позитивні реакції, відсторонюються від донорства, а їх кров утилізується. Неможливість інфікування у процесі переливання крові підтверджують і дерматовенерологи.
Але кожний окремий випадок розбирається обов'язково, тому що йде екстрене повідомлення на обласний шкірний диспансер, і патронажна служба з'ясовує ці питання. І тому прецедента, щоб це вийшло за межі е, звичайної робочої ситуації, не було жодного раз, а крім того, жодного випадку зараження.
В Україні наразі близько шестисот тисяч людей є донорами. Близько п'ятисот тисяч претендентів від донорства відсторонено, в тому числі і через носійство різних інфекцій. При цьому за останні десять років жодного випадку інфікування хворих донорською кров'ю на Закарпатті не зафіксовано.